Визирнути у вікно і побачити там дуло танку. Героїня нашого наступного сюжету майже місяць прожила в окупації в Гостомелі. Під її будинком в окупантів була дозаправочна станція. А щойно з'явилася можливість евакуації, вона сама пішла на перемовини з загарбниками, а потім вбрід вибиралася через річку Ірпінь, рятуючи своє життя. Та за кілька днів знову повернулася в Гостомель. Чому? Анастасія Середа розкаже.
Центральна вулиця Гостомеля, новенькі Ж К покоцані російськими ракетами і люди, які потроху повертаються на згарище своїх домівок. Під час окупації загарбники щільно засіли в їх помешканнях. Зайшли на ревізію і до Лариси Дроздової.
Вони виламали із замками, але я вже просто була трошки раніше і зробила, відрихтували ми двері, тому ми нові замки ми і тут поставили, і тут поставили. От, тому можу ще відчинити, зачинити.
Щоразу заходить до квартири і щоразу подумки знову повертається у ті страшні часи окупації. Картається, бо тоді через паніку припустилася помилки. Із Києва до себе у Гостомель забрала доньку в перший день війни.
Коли заполонили, просто заселилися російські окупанти, і я побачила під своїм балконом два бензовози, і кожні п'ять хвилин приїжджали російські танки і тут заправлялися. І, і ну, от, отут в мене вже ну, просто ну, такий страх був, що я е, готова була себе сама розстріляти за те, що я дитину вивезла з Києва саме у це пекло, яке відбувалося у нас в Гостомелі.
Страшно було від самої лише думки, що загарбники можуть щомиті постукати у її двері. І вони таки увірвались в її оселю снарядом у вікно.
Це у нас попав е, від снаряда кусок, коли ми ще з дитиною були тут, ми були в сусідній кімнаті і тільки почули, що скло задрібіжало. Ми вискочили сюди, побачили, що у вікно впав кусок від снаряду, тут навіть дирка є.
Майже одразу в будинку вимкнули світло, воду, газ і опалення. То в порівнянні з іншими квартирами помешкання Лариси відбулося легким переляком. Навіть під час пограбування окупанти дивом не помітили ноутбук.
У мене був другий ноутбук, це ноутбук дочки, він а, лежав тут між книжок, між моїх блокнотів, а, от, між журналів. І, звичайно, туди ніхто не поліз, тому що побачили, що там якісь книжки, їх не зацікавили ці книжки і не Помітили, що там був ноутбук.
На те, аби вибратися з Гостомеля, шанси були мізерні. На той час усі мости в напрямок Києва були підірвані. Та Лариса хотіла врятувати доньку і тому, попри небезпеку, пішла вбрід річкою Ірпінь у мінусову температуру.
Ми були отак от по груди у воді, тут був зимній одяг, зимні шапки, і, а тут просто трусики були. І ми через цей Ірпень, Ірпінь перепливали з рюкзаками, з чемоданами з усіма, було дуже холодно, і на мокрі потім ноги надягали штани.
Відчуття спокою прийшло лише коли пройшли український пункт. Та за кілька днів Лариса повернеться в Гостомель, аби допомогти іншим. У соцмережах шукали волонтерів, які допоможуть з евакуацією саме в її Ж К.
Я визвалася допомогти людям, тому що я розуміла, в яких ну, жахливих умовах вони тут перебувають, бо я сама тут була два тижні. От, і я знала Покровськ, я знала ці будинки.
У підвалі, біля якого ми пишемо інтерв'ю, Ларисі разом з волонтерами вдалося врятувати дев'ятьох. Потім до них доєдналися бранці з інших укриттів. Людей вдалося врятувати, але більшості з них повертатися просто нікуди. Після відступу російська армія розгромила майже кожну висотку у комплексі. Місцеві кажуть, замітали сліди свого проживання. Анастасія Середа, Кирило Іванов. Новини сьогодні. Канал Україна. Україна двадцять чотири. Марафон. Єдині новини.